Першу частину нашого циклу ми завершили відео з доказами автентичності Велесової книги. Однак цих доказів буде тільки збільшуватися. А зараз на черзі анонсована розповідь про наші давні держави, прадавні держави. Багатьом, щоправда, це буде в новину, адже ми вчили історію, в якій йшлося, що найдавнішою нашою державою була Київська Русь. А до того нібито не було жодних державних утворень на нашій землі. Натомість Київську Русь ніяк не назвеш прадавньою. Чи було щось раніше? Було. І ця давніша держава навіть згадується у так званих мітах так званої давньої Греції – Гіперборея. Пояснюють її як мітична країна богів, що розташовувалася за володіннями бога північного вітру Борея. Однак маємо джерело, що спростовує мітичність чи казковість Гіпербореї. Зокрема, підтверджує реальність цієї країни згадувана щойно Велесова книга. Цитата. «І була держава та Руська од русів і борусичів, то Боборія велика». А як греки тлумачать свою приставку гіпер? Велика, найбільша. Тобто бачимо, що Велес книга і міти взаємно засвідчують правдивість свідчень одна одної. А те, що така країна не має жодного відношення до крайньої півночі за володіннями бога Борея чи Уралу, як дехто заявляє, засвідчують навіть деякі стародавні карти, як, наприклад, ось ця, на якій читаємо Скитія Гіперборея. Згадуються у Велесовій книзі також мешканці Борії, бори, прабори і боруси. А якщо пригадаємо, що наш Дніпро в сивій давнині найбільша із відомих рік, у мітах називається Борестеном, а у Велес книзі Дніпером, то цілком очевидним стає, що таке насправді Гіперборея. Це Ніперборея, Дніпровська Борея, де наше «Н» греки видали за латинську «Г». І нашу історію видають за свої міти. Зважаючи на твердження автора Велесової книги Ілара Хуругіна, що наші предки тисячу триста літ зберігали святощі наші, слід розуміти, що саме тисячу триста літ руси мали свою державність. І це була не тільки Велика Борія чи Велика Борусь. Ілар Хоругін розповідає про ще одну державу, про яку володіє значно ширшою інформацією. Цитата. «І мали ми тоді державу за давнім іменем Колань, і гради, і села, і вогнища, що утворювали землю.
Тож умиємо тіла і душі наші, бо мали ми уділ русів Колань, яка була сильна і на ворогів страх уміла наводити. Ще з часів Кисеня ходили вівці там. Ілар Хоругін не каже, хто такий Кисень і в які часи він жив. Але можемо сміливо припустити, що Кисень – це той самий Скит, Кит, Кисько, син Геракла, легендарний засновник Скитії. Згодом на місці Колані постала Руськолань. Цитата. Коли Щек пішов до заходу сонця з воями своїми, а Хорват забрав своїх воїв, то інша частина Щекова лишалася з русами. І так, не ділячи землі, утворили разом з ними Руськолань. Кий бо усівся в Києві, і йому ми підлеглі, з ним будуємо Русь. Дощечки Велесової книги підказують, що це була за держава. Складалася вона з двох частин – Русі і Колані. Зокрема, на дощиці двадцять два зауважується. Одна частина русів пішла до Голуні і там залишилась, а інша біля Кияграда. Перша є Руськолань, а друга Кия. Звідси, до речі, також дізнаємося, що столицею Руськолані було місто Голунь. Отже, треба шукати Голунь. І як тут не згадати, що за дванадцять віків до Ілара Хоругіна про це місто, розповідаючи про скитське плем'я будинів, писав сам батько історії Геродот. Цитата. «Це великий і численний народ. Вони мають світло-сині очі і світле волосся. У їх країні є дерев'яне місто, що називається Гелон. Воно оточене дерев'яним муром, високим і цілком із дерева, та довгим із кожного боку на тридцять стадій. Будинки і святилища в них також із дерева». Кінець цитати. У нас є всі підстави стверджувати, що центром розселення будинів були нинішні Черкаська і південь Київської області, басейн рік Бог, Рось, Синюха, Синиця. В сказаннях о населених місностях Київської губернії Лаврентія Похилевича на середину дев'ятнадцятого століття в цьому регіоні, зокрема, нараховується більше шістдесяти населених пунктів зі складовою Буда. Очевидно, десь тут чи поруч і була столиця будинів – Гелон, Голунь. Щоправда, є й інші версії. За однією з них припускається, що місто Голунь знаходилося на місці сучасного села Більськ Полтавської області. Російські дослідники Юлія і Валентин Гнатюки взагалі вважають, що Руськолань була на північному Кавказі, а її столиця Голунь розташовувалася в районі Сіверського Донця.
Проте Ілар Хоругін однозначно стверджує, що столиця руськоланів Голунь була поруч із Києвом, на південь від нього. Цитата. Руськолани порядкували на півдні. Натомість Більськ і Сіверський Донець знаходяться на сході. Варта уваги ще одна цитата із Велесової книги. Голунь був славний і три сотні градів сильних мав, а Києград мав менше, на півдні десяток градів і все. Баварський географ дев'ятого століття, до речі, свідчив, що в уличів, які мешкали якраз на південь від Києва у Прибужжі, було триста вісімнадцять міст. А голунці і уличі – це всього-навсього лише різне написання імені одного й того самого племені. Підтверджує існування трьохсот уличських міст у своєму літописі й Нестор Літописець. І майже документальний доказ того, що Колань розташовувалася на правобережній Україні, у Прибужжі, наводить ольвійський пам'ятник четвертого століття до нашої ери, про який вже йшлося в одному з наших відео і на якому Колань записана як К Л Н. Є вона і в історіях Геродота, і навіть в Біблії. Геродота під назвою Коліада, а в Біблії Калне в землі Шинеар, певно, Колань у землі синів Ора. Отже, Голунь знаходилася у Прибужжі. З великою вірогідністю можна стверджувати, що це нинішнє селище Голованівськ на Кіровоградщині, одне із тлумачень назви якого головне місто. Воно розташовується неподалік Бугу між Синюхою і Синицею. Навколо нього донині в оточенні степів збереглися чималі ліси, про які згадує Велесова книга. Цитата. Тоді отець Орій відділив отари свої і людей своїх і повів подалі. І сказав там: закладаймо град. А то Голунь була в голому степу і в лісі. Назви цих урочищ, до речі, також одного й того самого кореня, що й Голованівськ та Голунь, Голоче і Воловик. Про ймовірність знаходження давнього поселення на місці Голованівська можуть свідчити знахідки трипільських фігурок та катакомби, віку яким ніхто не знає, настільки вони старезні, а також виявлені безпосередній близькості до Голованівська стародавні поселення, якими завжди обростали столиці. Якщо пригадати, що князь Кий, який разом з батьком Орієм, братами Щеком і Хоривом були засновниками Голуні, на деяких артефактах записаний як Кай, то слушним виявиться також запитання: а чи не на честь Кия названо річку, на якій лежить Голованівськ? Каїнара, Кай-Ора.
Коли жив Орій із синами, ми повідали у відео «Орій – засновник орійського роду» в сьомому столітті до нашої ери. Проте Олександр Іванченко в книжці «Путями великого росіянина» писав, що Голунь була відома ще в шістнадцятому столітті до нашої ери. А ми на цьому прощаємося і повідомляємо, що наступного разу маємо намір поговорити про Київ і про його герби, наші герби.